Святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Святого Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до Нього: Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає, вірує в того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настає час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть, бо як Отець має життя у самому собі, так і Синові дав мати життя у самому собі, і дав йому владу і суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, вийдуть ті, хто творив добро, воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе. Як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, а волі Отця, що послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пам'ять про нього з роду в рід. Душа його у блаженстві перебуватиме.
Ноги вперед. Ноги вперед. Ноги, ноги, ноги.